Шановний пане президенте, шановні співгромадяни, дорогі одновірці. 2 тижні тому ми зустрічали священний і світлий місяць Рамадан, місяць посту, очищення і духовного вдосконалення. Цей місяць — можливість шукати і знайти милість та прощення. В лавах Збройних сил воюють тисячі мусульман. Для них це вже третій Рамадан, який вони зустрічають та проводять в окопах, захищаючи нашу країну та майбутнє нашої країни. Велика вдячність та шана нашим воїнам, які спільно відбивають ворога з наших земель, захищають справедливість та мир. Наші молитви з тими, хто загинув за вільну Україну. Я прошу Всевишнього, щоб він якнайскоріше дарував нам перемогу над ворогом, над окупантами. Прошу, щоб ми якнайшвидше звільнили нашу батьківщину, наш народ та забезпечили законність та захист для всіх наших співгромадян від Ялти до Чернігова, від Луганська до Ужгорода. Нехай Всевишній прийме ваш пост, ваші молитви та вашу військову службу на шляху захисту справедливості, свободи та миру. Слава Україні!
Героям слава!